завжди зберігають коробочку приблизно ось такої довжини і в ній діаманти, дорогоцінні камні. Коли бачать серйозного клієнта, то показують їх. А я представлявся серйозним бізнесменом. Казав, що я будівельник, який закрив великий контракт, і що на честь цього хочу купити дружині гарне колечко. Заходив до них із браслетом, інкрустованим золотом, золотим ролексом і печаткою на пальці. Ну, ви зрозуміли. Так що, звичайно, пропонував діаманти, діставав коробочку з дорогим камінням. Спочатку просив показати діаманта в один карат. Вони починаються звідси, потім питав у півтора карата, і продавець рухав далі до цього моменту. Я вже розумів, скільки і яких каменів далі в ряду, до якого розміру вони розкладені. Але що забавно, поки він показував, я більше думав, куди він цю коробочку поставить, тому що це коробочка – наша основна мета. Ось де справжні гроші в ювелірці.